Вогнегасник. Ліплення.
Привіт, друже! Я вогнегасник. Я допомагаю людям подолати пожежу, вогонь. Але чи завжди вогонь є небезпечним для людей? Чи завжди його потрібно гасити? Друже, пропоную тобі розглянути малюнки та сказати, на яких картинках зображено вогонь ворог, а на яких вогонь друг. Але пам'ятай, що дітям взагалі не можна дружити з вогнем, чи то добрий вогонь, чи злий. Тому що може статися біда. Друже, пропоную тобі зліпити з пластиліну свого вогнегасника. Але спочатку розглянь мене. Я складаюся із корпуса червоного кольору. Цей корпус схожий на циліндр. Також у мене є довгий шланг чорного кольору та важіль. Перед ліпленням виконай пальчикову гімнастику. Повторюй за вихователем. Вправа є для діточок. Ось долонька й кулачок. Їх по черзі змінюй, друже. Будь уважний дуже-дуже. Для ліплення вогнегасника тобі знадобиться пластилин червоного та чорного кольорів, підставка, а також серветка. Візьми пластилін червоного кольору, відщипни від нього шматочок, відклади в сторону. А більший шматочок пластиліну спочатку розімни пальчиками, щоб з нього було легко ліпити. А потім зліпи з пластиліну циліндр. Ось так. Це буде корпус вогнегасника. Відклади корпус в сторону і візьми пластилін чорного кольору. Відщипни від нього шматочок. Спочатку розімни його пальчиками.
А потім між долоньками скачай із нього довгу ковбаску. Ось так. Старайся, щоб ця ковбаска була однакова за товщиною. Це шланг для вогнегасника. Потім за зразком прикріпи шланг до корпуса. Далі візьми шматочок пластиліну червоного кольору, розімни його пальчиками. Потім сплюсни його та надай йому форми прямокутника. Зігни його навпіл. Це важіль для вогнегасника. Приліпи важіль зверху корпуса вогнегасника. Ось такий вогнегасник у нас вийшло зліпити. А якого вогнегасника зліпив ти? Сфотографуй та надішли мені фото. До побачення! Будь обережний!